десятого червня дві тисячі одинадцятого року на Рівненській АЕС відбувся прес-тур для представників засобів масової інформації та громадських організацій Волинської та Рівненської областей на тему «Підвищення безпеки РАЕС через впровадження нових технологій та модернізацію обладнання». Журналісти зустрілись з генеральним директором В П Рівненська АЕС Михайлом Колісниченком та мали змогу задати йому лише два питання. Хоча двома питаннями представники ЗМІ не обмежились, та часу для того, щоб отримати відповіді на всі хвилюючі теми, все-таки забракло.
З цієї сторони, що не тільки ми користуємося якби тими системами, які виготовляють і якби Захід для нас, хоча теж є такі системи, особливо це системи, які зв'язані з радіаційним контролем. Ну і остальні, то майже всі системи вітчизняного виробництва, це такі, якби я сказав би, монстри. І Харків, і Сєвєродонецьк, і Кривоград, в основному це по автоматизованим системам. У нас є моніторинг, система контролю, це автоматична система контролю радіаційної обстановки, яка дозволяє в автоматичному режимі контролювати стан навколо станції, якраз в зоні спостереження. Ці пункти контролю, вони розташовані і в Манявському районі, в Володимирецькому районі, навіть на території станції тут є, передаються на центр, і далі воно можна подивитися навіть в, якби,
Режим реального часу на сайтах.
в режимі реального часу. Я навіть десь комусь показував, що я навіть можу на мобільному телефоні своєму подивитися і радіаційний фон в тому чи іншому населеному пункті, ну, де є, знаходяться ці, у нас сходяться вони там шістнадцять пунктів, вони сходяться якраз на, на, на сайті, ми можемо побачити тут на станцію є часи екранні, але вони періодично і переключаються в режим показу того ж радіаційного фону, то ми, в принципі, в місті для населення те теж будемо показувати таке, там, де на Палаці культури ми десь там зробимо. Зараз розробляється таке технічне рішення.
Під час екскурсії до машзалу, турбінне відділення, блоку номер один два, де знаходяться чотири турбіни по двісті двадцять мегават кожна, швидкість три тисячі обертів на хвилину, та блочного щита управління блоку номер один, було продемонстровано надійність та гарний стан усього обладнання.
Значить, тут на блочному щиті керування знаходиться оперативний персонал, який керує теперішню зміну з вісьми годин до шістнадцяти годин. Значить, начальник зміни реактору цеху середня, стільчик, ведучий інженер управління реактором, ведучий інженер управління турбіною і начальник зміни блоку. Такий самий склад Він е, на- знаходиться на блочному щиті керування номер два.
З блочного щита управління здійснюється централізований контроль та управління основними технологічними процесами енергоблока, а саме пуск реактора, виведення його на потужність, пуск турбіни, синхронізація генератора, дистанційне управління блоком у нормальному та аварійному режимах, а також планове і аварійне зупинення реактора та турбіни, розхолодження реакторної установки.
При случаї аварійної ситуації є кнопка аварія, весь персонал сюди прибуває і далі діє вже згідно своїх посадових інструкцій.
На оперативних панелях і пультах реакторної та турбінної установок без Ш У розміщені пристрої теплотехнічного контролю головних параметрів реакторної та турбінної установок. Оперативна інформація виводиться на пульт у вигляді фрагментів мнемосхем, картограм, таблиць, графіків.
Мы с вами находимся в помещении третьего канала системы безопасности энергоблока номер три. Программно-технический комплекс П Т К У С Б один В С Б три. Этот комплекс был установлен в две тысячи девятом году взамен существующего оборудования, которое было выполнено э, на базе панелей и электромеханических реле. Сейчас мы с вами уже видим это программно-технический комплекс, производитель научно-производственное объединение «Радий», город Кировоград. Это оборудование прошло все виды лицензирования, аттестации, оценена его э, надежность достаточно высокого уровня оборудования, высокой надежности. Поэтому э, это оценено и нашим, мы как заказчики предприятия, и э, национальная энергогенерирующая компания, и надзорные органы, и главная инспекция ядерного регулирования оценили, и независимые э, организации оценивали состояние. И это производитель, научно-производственное объединение «Радий» э, получили сертификаты международного образца о надежности этого оборудования. Данные аналогичные комплексы используются и на болгарской атомной станции.
Оборудование в машинном зале, оно настолько дорого, и его нет смысла менять, потому что достаточно. Поменяли лишь трубопроводы на нержавеющую э, сталь. Это четвертые отборы, пятые отборы, которые были наиболее эрозионно изношены. Это в течение многих лет. То есть работа по определению сроков эксплуатации, не говорится, что один год или два или три. Это длительная работа в течение шести-семи лет проводилась. Провели обследование всех машин, всех конденсаторов, сепараторов, перегревателей и всего оборудования полностью в плане перерасчета на прочность их трубопроводов, на прочность. Были заменены некоторые участки трубопроводов, Внутри машинной отборов, скажем так. Была проведена большая работа по повышению надежности, точнее не надежности, а огнестойкости э, машинного зала. Вот поменяли кровлю машзала на негорючую. То есть раньше там была руберовая, скажем так, горючая кровля, сейчас она не горючая. Сделали фермы машзала, повысили их огнестойкость, тоже повысили до ноль сорока пяти минут. Сделали резервируемость системы планового расхолаживания. То есть это, как бы понять, есть такие плановое расхолаживание реак первого контура, находится в машинном зале. Чтобы повысить его надежность этого, сделали еще <coughs> одну резервную нитку на каждом блоке. Вот. Провели обследование, мощнейшее обследование провели здания сооружений. Это было обследование Приднепровская академия проводила по зданию сооружения, пересчитали на сейсмостойкость их, проверили надежность самой конструкции, металлоконструкции и выдали как э, заключение, что система надежна и готова к эксплуатации в дальнейших двадцать лет.
Також журналісти ознайомились з роботою систем безпеки станції, додаткової аварійної живильної води та гідроспорудами, градирнями. Система додаткової аварійної живильної води парогенераторів передбачена для подачі аварійної поживної води в парогенераторі на енергоблоках номер один два РАЕС. Необхідність пояснюється тим, що існуючі системи можуть бути виведені з ладу в результаті дій подій природного і техногенного характеру. Система додаткової аварійної поживної води збудована за принципом автономності. При будь-яких незапланованих понадпроектних ситуаціях ЦСАП може автономно функціонувати протягом двадцяти чотирьох годин.
В данный момент мы с вами находимся, вот сзади меня находится это новый объект, который был введен в опытную эксплуатацию в две тысячи девятом году, в декабре месяце. Это здание дополнительной системы аварийной питательной воды парогенераторов блок один два. Полностью новое оборудование. Введение этого объекта обусловлено требованиями МАГАТЭ, обусловлено требованиями, связанными с повышением надежности энергоблоков один два в качестве дополнительная система подачи охлаждающей воды в парогенераторы в случае выхода из строя по э, всяким возможным причинам, ну, в том числе причин общего характера, то есть техногенные причины, землетрясения, ураганы, цунами и все, что с этим связано. Вот. Эта система полностью автономная, она не зависит ни от чего. Значит, она сама себя обеспечивает электроэнергией, то есть в качестве привода используются дизельные приводы, находятся на, ну, соединены конструктивно на одном, э, скажем так, валу э, с насосами, подающими воду непосредственно в парогенератор.
На РАЕС шість градирень, по одній на блоки один два та по дві на блоки три чотири. Висота кожної сто п'ятдесят метрів, одна градирня перекачує за годину сто тисяч кубометрів води.
Установка, которая предназначена для подачи воды в парогенераторы энергоблока номер два. Таких помещений у нас три. Они дальше по коридору по ходу, то есть есть отдельно еще на блок один, есть э, общая, скажем так, которая и на первый, и второй блок, как бы резервная.
Значит, э, агрегат этот у нас полностью, скажем так, импортный, немецкий. Вот это вот сам насос находится в середине. Вот непосредственно диск. Это генератор.
Загалом екскурсію на блоки один та два було проведено з ціллю запевнити громадськість у безпечності та доцільності продовження терміну їх експлуатації. Адже дійсно на блоках з продовженим терміном експлуатації використовується найновітніше обладнання, а те, яке не підлягає заміні, знаходиться у гарному робочому стані.